Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Дякую за теплі слова, що ви вчора написали мені. Ага, що це означає? Ой, ой, ой. Опа. Щось перевернуті в мене карти. Добре. Розберемося потім. Так, дивіться, е, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. А робіть розсилочки, діліться цими відео, інформацією. Люди ем, деякі просто не знають, куди треба обращатися. Звертайте їхню увагу, робіть ссылки на мій канал. Е, Ставте вподобайки, кому подобається, і підписуйтесь, звісно, і на, о, на особисті розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Дивіться, там е, справа під відео є така галочка, ссылочка, от ви на неї натискаєте, і там опис, інформація про, е, ну, куди записатися, номер картки, Монобанка. Я працюю по передплаті. І не дзвоніть, будь ласка, а пишіть. Пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, ем, Instagram. Поїхали. Перше питання сьогодні. Елена Толмачева. Посмотрите, пожалуйста, Лиман Донецкой области. Мгм. Опять вокруг идут бои. Что будет э, с городом и чем закончится и когда? Благодарю. Давайте подивимось. Посмотрите, пожалуйста, Лиман Донецкой области. А давайте так, питання. Ну, захватять Лиман? Ми, по-моєму, вже хтось запитував мене м, раніше ще. Лиман захоплять? Лиман захоплять? Та вони розстроєні, у них нічого не получается. Хотелось бы. Да бы мешает, называется. И что? Угу. Ага. Ну, знаєте, вони вибирають якимсь хитрим методом, там попытаться обмануть, е, м, а якимись ман- маневрами хитрими. А що це за маневри? Угу. І що?
Ну, із-за е, того, що снарядів мало, вони попадуть в состояние жертв, в тупікову ситуацію. З одної сторони, е, ста- жертв дуже багато, з іншої сторони, е, працювати треба. І що? Угу. Буде перерва. Буде момент такий, затишшя. І затишшя буде із-за нехватки, нехватки снарядів. Недостатньо. І багато, багато покалічених, багато померлих. І що? Угу. Ну, і є кому відсікати їх і відганяти подалі. Вон- І треба очікувати, а, що по правосуддю оця агресія прийде до е, сознання, що дуже важко. От вони взялися за те, що не потягнуть. І по Ієрофанту що? Угу. Ну, як е, раніше, от оця карта була перевернута. Я обычно не працюю на перевернутих картах, а тут перевернута карта, то есть ем, тут виходить, їм перемогти не вийде, у них не вийде перемогти. Не, пе- не, не зможуть вони перемогти, вони будуть розстроєні і е, шукати е, способи. Тут что-то связано с, э, а, опять же, с водоемом, якась річка, маніпуляції, не знаю, що там за річка. Угу. І що? Вони будуть уходити в оборону, там біля річки. Добре. І опять перевернута карта. Прикольно. Угу. Давайте подивимось. Що буде з містом Лиман? Що з містом Лиман буде? Що з містом Лиман буде? Що це за шанс?
Ну, починається з того, що е, дьявол захоче поміняти долю. Я от питаю, що з містом буде, да? Обороняти прийдеться місто, очікувати шанса а, і е, розуміти, що тут будуть, е, ну, знову ж таки, карта обмана. От сил мало у них, а е, енергії мало, да? Е, Можливо, стрілкове оружие. Ну, стрілкове це може бути там, я маю на увазі, щось таке а, мелкокаліберне. І е, вони тут розстроєні, що не виходить. Угу. Ну, будуть обманувати по поводу того, що вони тут стабільно. Ага. І що очікувати по правосуддю? Ну, опять приходить до того, що буде перерва. Оці бої зараз ідуть, да? І очікувати треба, що буде затишшя. Затишшя. А з чим це буде зв'язано? З чим? Домовляться так. Угу. Бо ресурса не буде, розстроєні, не буде чим е, стріляти. Ага. Ну і будуть очікувати, що по, по, по міру на відстані там їм привезуть, підвезуть. Оце у них буде очікування. Ну, така ситуація ще складна. Тобто видихаються всі, двояка ситуація показує. Що буде з містом? Місто роз... е, будуть бомбити і надалі. Ну, обстріли тут очікуються, да. Обстріли і по домам будуть, сильні обстріли. Угу. А це що означає? Що це означає? Ну, знову обман. А в чому, в чому обман? В чому? В чому? А, їхнім, знаєте як? Вони тут захочуть домовлятися. І показують, що оце, м, щоб їх не слухали. Що домовлятися з ними не можна. Ні про які договори не може бути. Вони надурять, вони обмануть, вони, е, і якщо їм повірити, вони ем, розчарують. Що закончиться? Що? Закончиться смертями, закончиться великими жертвами.
Ну, знову ж таки, тут показують, що е, біля води десь. Е, Ну, хто знає там, дивіться, попереджаю, щоб ніяких домовленостей не було з ними. Надурять, обма... а вони так домовилися, що будуть над... ну, дурити будуть. Там якийсь е, сработає такий, знаєте як, огульна видумка хитра, маніпуляції якісь будуть, да. Від яких буде тяжко і ем, качели будуть. Угу. Що це значить? Що це значить? Угу. Угу. Обстріли будуть сильні. Добре. Яке ще питання по поводу Лимана? М. Чем закончится и когда ці бої? Чим закончится? Ну, там показували, перерва буде. А чим закончится? Чим закончится? Чим? Ну, вам треба зрозуміти, що так, як раніше, не буде. Тобто, е, що там вас обстрілюють, і ви будете в тому ж самому состоянні, так як раніше, або ті люди, які виїхали, побачать те, що було раніше. Ні, тут каже, ви повинні розуміти, відсікати ці даже думки по поводу того, що а, все буде так, як раніше. Очікувати вам треба. Чого? Що по колесу фортуни вам прийдеться вибирати, а, де жити. Думати, де жити. А що це означає? Ну, дьявол поміняв судьбу, війна поміняла судьбу багатьох людей. І вам треба розуміти, що Лиман такий, як був, він раніше, не буде. Це точно, вас попереджають. Оці питання, кажуть, тут буде новий етап. Е, За цим етапом спостерігайте. Емоції ваші, м, ну, як сказати, сильно емоціонувати і сильно погружатися в почуття немає ресу- нересурсно. Вам треба зрозуміти, що війна несе свої наслідки. Бути готовими до цього. І що? Угу. Кажуть, перечекайте. Є такий період, подумать, почекати, по правосуддю вся ситуація обнулиться. І а, на те, щоб, ну, шанс на що?
Угу. Над цим зараз працюють, над тим шансом, щоб завершити, зараз працюють, військові працюють. Ну, на них, е, да, по Ієрофанту тут на них надія, що все закончиться. Коли закончиться? Коли? Довго чекати. С- Кажуть, з часом. Швидко. Швидко не буде, чекати треба. Показують. Зараз тупікова ситуація. Вона може мінятися е, декілька разів на день, декілька разів, ну, один день добре, другий день недобре. І навіть е, години там грають, мають, е, да, н- мають значення. М, Іде поток, а що тут іде оборона, оборона лимана. І що? Угу. Ну, угу. Е, н- ну, боятися, м, знаєте як, нересурсно, кажуть, боятися. Ну, я маю на увазі е, боятися за те, що там що-то повредиться. Ну, звісно, будуть наслідки. Ну, реально будуть наслідки. Негативні наслідки будуть, але цю боротьбу заблокують. Е, Тут іде е, ситуація, то, що е, немає определення поки ще по, по часу. З однієї сторони, очікуйте результатів роботи, а з іншої сторони, ну, вже якби намітились позиції, і ці позиції відстоюють. Жертви чого? Угу. Ну, щоб не стати жертвою, треба ховатися. Тим, хто там знаходиться, не ігнорувати а, або виїжджати, кажуть, тоді, тоді получ, получится уйти від жертви. А що обмежить? А, е, це ваші думки, навірно, що ви думаєте, що не вийде перемогти. Вам кажуть, перестаньте так думати, обмежуйте свої, е, е, <laughs> іде така фраза, розумові здібності, знаєте, як е, горе от ума, як я кажу. Така карта в мене, оце горе от ума. І що будуть сильні там авіаобстріли, кажуть, що це ваші ілюзії. Ну, обстріли будуть, але ну, бомб, я так думаю, що тут не буде, тому що показують, що. Угу. Що це значить? Що це значить? <clears throat> Ну, расстройства сильні. М. А, м, показують, що військові дуже сильні, а у них є перспектива, у наших військових. І вам треба очікувати, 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 да, що все стабілізується. Коли не кажуть, ну тут будуть тайный уход. А хто це, хто це уходить буде? Ну, ті, хто розочарований, да, додому будуть їхати. Угу. Да-да-да, іде уход, уход от агресії, да, по миру. Ну, будуть тікати. Отрицательное буде наступление. І тут тоже. Так. Подивіться, будь ласочка, Токмак Запорізької області. Що чекає в вересні нас? Вже наші продвинулися до нас. Ми на черзі. Це тата пише. Подивіться, будь ласка, Токмак. Що чекає на Токмак у вересні? Ану, дивимося. Що чекає на Токмак у вересні? Я знаю, що там до вас продвинулось. Оборона. Угу. Угу. А, Токмак вони обороняють по правосуддю, дьявол. Е, не буде. Тут будуть разрушения. Ч- Що разрушать? Що? Та їх разрушать. Да. Угу. На відстані будуть разрушать. Знаєте як? Е, издалека кидать там снаряди. Угу. І що? Ну, вони з, е, із города будуть уходити. Із стабільності вони будуть уходити даже на відстані, даже ще не вспіють підійти наші, вони будуть оттуда свалювати, тому що вони бояться. Бояться чого? Ага. Ну, для них неизвестна історія, що там буде з ними потім. Ну, вони не будуть дожидатися до, до последнього. Тобто тут не буде. Тут якась така двойственна ситуація. З одної сторони, ем, м, на- <clears throat> На відстані, да? Не двойственна, а тупікова. Тупічок такий на майбутнє, що буде в майбутньому, а з другої сторони, ну, все заблоковано. Тобто вони будуть боятися а, облоги, що їх там обложать, і потім м, как бы їм е, не буде сенсу там с- оборонятися. Угу. І що? Ну, щоб очікування не закончилось. Чревато тут последствиями, понимаете? Тобто вони не будуть дожидатися, що їх обложать. Як ото а, в охоті волков обла- обкладають, а вокруг е, іде кострами, да, ветками і підпалюють. От вони до- до цього не, не дождуться. Угу. Так. Дальше. Світлана Скляренко питає. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, про наші села Херсонської області, Кизомис і Велетенське. Чи ще довго будуть обстрілювати нас з лівого берега? А то у нас скоро е, не залишиться села. Дякую зарані. Давайте дивимося, що буде найближчим часом Кизомис. Кизомис. Кизомис розстроєні, да. Ну, я вам хочу сказати, що тут е, ідуть такі, знаєте, зараз, в даному, на даний момент, вам треба розуміти, що так, як раніше, знову ж таки не буде. І тут такі качели, знаєте, обмеження. А, вам хочеться вийти. Це ваші бажання, а ну, я уточню. Це ваші думки, ваші страхи. Угу. От дивіться, що вони не уйдуть. Ви тут розстраюєтесь, що вони тут на постоянці, і вони не уйдуть, тому що, типа, ну, вони тут то вроде затишшя, то вроде нас обме- обмежують знову обстрілами. І ви боїтеся оцих змін, а що воно буде далі? Ну, такий е, стан туманний, понимаєте? Тут е, луна. Що в цій луні? Що в цій луні? Очікування. Очікування, коли все закінчиться. От ви очікуєте, що вже коли вже ці зміни прийдуть. Бо нічого не можете зробити, обмежені. Ну, обмежені простором, обмежені е, цими обстрілами, і ви кажете, нічого не міняється. Дивимося.
Дивимося. А коли вони уйдуть? Довго чекати? Мгм. <laughs> Вам кажуть, знаєте що? Ви тут е, обороняйтесь від мысли, що вони переможуть. Ну такого не буде. Це сто відсотків. Кажуть, це ваші ілюзії, це ваші емоції. От такого, що вони тут будуть стояти до победного, ні-ні-ні. І що буде? Ну, от ждуть удобного моменту, коли действовать по-новому будуть. А действовать як? Ага. Обстріл. Це кому ждать? Кому ждать? Угу. Угу. Новий етап. Це будуть обстріли, да? Ну, ви знаєте, тут показують сильних обстрілів. Уже так, як раніше, не буде. А от е, такі е, мелкі, мелкі перестрілки, ну, мер, мелкі не то, що не перестрілки не так, а знаєте, як ото заїхали единично там десь, стрельнули, таке буде. І що? Угу. Ну, мало їм, ост- у них мало осталося снарядів, і їм розгулятися тут немає можливості. А що це на будущее? Що це на будущее? На будущее їх отсічуть, на майбутнє. Угу. Вам треба очікувати перемен. Кажуть, ждіть, наблюдайте. Так, там же ж Кизім, по-моєму, теж авіабомбами обстрілювали. То кажуть, що це ваші ілюзії, що такого більше не буде. А тепер дивимося велетень, велетенське. Велетенське. Що буде велетенському? Чого очікувати? Що велетенському очікувати? Угу. Ух ти.
Е, Проясниться ситуація, що їм тут важко, що так як раніше, от на відстані їм важко обстрілювати їх, просто далеко від, від вас одігнали подалі, і не можуть вони там так рулити, як раніше. І показують, що вони будуть уїжджати, тому що багато тут жертв, і дьявол уже в расстройстві сидить. Да, довго сильно, м, да, получалося, що вони маніпулювали страхами, що до- дома разрушать. І що? Ну, заблокують їх, работають над цим. Да. Тут навіть е, швидше, ніж в Кизимі. Не дадуть їм обстрілювати. А, добре. Все на сьогодні, так? Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення. Пока-пока.